Друзі, всім привіт! Я вирішила запустити нову рубрику «Прикольні лінгвістичні історії». Це якісь веселі, цікаві моменти, які пов'язані, власне, з іноземними мовами, і сьогодні хочу однією ем, з вами поділитися. Я раніше спілкувалася з такою знайомою, яка дуже любить е, французьку мову, любить все французьке, звичайно, Франція, Париж. Вона в Парижі бувала декілька разів, вона спілкувалася з французами, тобто їй настільки близька ця культура, просто все обожнює французьке. І, відповідно, було часто так, що вона е, могла мені там присилати у Фейсбуці якісь там пісні французькі, знаєте, якісь кліпи, щоб я послухала теж. І одного дня <laughs> вона мені присилає е, чергове якесь відео. І розумієте, мої вуха, які налаштовані, це, власне, історія про сприйняття на слух. І мої вуха, які були налаштовані на французьку мову, побачивши, що від неї прийшло повідомлення, звичайно, вже були готові до е, французької мови. Я знаю, як це звучить <laughs> зараз, що вуха побачили і повід... але ви зрозуміли, про що йдеться. І, знаєте, я відкриваю це відео, і я розумію, що це мова не французька. І знаєте, оцей прикол, коли ти налаштований почути одну мову, але м- якось раптом там інша мова, і в тебе якийсь, знаєте, як то кажуть, когнитивний дисонанс, тому що мозок трошки переклин пішов якийсь. І, і знаєте, і я намагаюся е- розпізнати цю мову, і я розумію, що я думаю, боже, що це за мова? Е, я розумію, що це, напевно, якась слов'янська, напевно, якась слов'янська. І така думаю, а я ж дуже добре знаю польську мову, вона в мене найвища зараз зі, зі всіх мов, найкраща. Е, я спілкуюся на рівні носіїв. І, і я розумію, що це не польська сто відсотків. Далі я так думаю, окей, це не польська, що це? Чеська? Думаю, блін, ну на чеську теж не схоже, якось не так. Потім думаю, окей, які ще є слов'янські мови? І, знаєте, я починаю, починаю перебирати в голові, окей, слов'янська, словацька, я не знаю, сербська, я, я, я не знаю, але щось таке, знаєте, якісь типу польські слова, але з якимось відтінком іншої слов'янської мови, ось навіть не можу вам описати. <laughs> І ось так проходить хвилина, проходить хвилина тридцять. Я просто в афігі. <laughs> Я, я реально не розумію. Я вже збиралася їй написати е, питання, що це за мова взагалі, як до мене раптом доходить, що це, вибачте, українська.
Як? Я просто... <laughs> Я була в шоці від свого мозку, мозку, насправді, але чим я можу на сто відсотків виправдатися, то це тим, що я в тому році, а це був, мабуть, дев'ятнадцятий рік, оце останній перед ковідом, і я в тому році максимально взялася за іноземні мови, і я собі поставила в розкладі, ну, в, в своєму календарі, що я е, практикую чотири різні мови щодня. Тобто там, наприклад, англійська, французька, шведська і там і китайська. І, і в мене, мабуть, просто <laughs> мозок відмовився працювати, і я просто рідну мову не впізнала. А і коли оце я зрозуміла, що це насправді була українська, я своїй знайомій просто, <laughs> я вирішила, що вона має про це знати, що я очікувала щось французьке, і я не змогла впізнати мову. І я їй описала цю ситуацію, на що вона мені прислала голосовуху, просто щоб я послухала, як вона з мене рже. Тому що вона була в шоці. Я була в шоці, а потім... А вона була в потрійному шоці, <laughs> мабуть. Оце так, виявляється, буває. Бачите, я настільки була налаштована, що від неї завжди приходить все французьке, що мій мозок і гадки не мав, що від неї може прийти щось українське. І я досі пригадую цю історію з таким, з такими бурхливими емоціями і просто, блін, так буває. <laughs> Цікаво, чи у вас були такі схожі історії? Якщо так, то пишіть в коментарі. Буде цікаво почитати, діліться, будь ласка, будемо ділитися, обмінюватися своїм досвідом щодо іноземних мов. Ну, а я тим часом бажаю вам гарного дня, гарного вечора і прощаюся з вами до наступного відео.